А пам'ятаєте, ми просили вас вгадати, де фейк, а де правда. Було десять запитань і лише чотири нефейки. Так, я знаю, дуже складне завдання. Ми отримали багато ваших відповідей, проте лише одна була правдива. Вітаємо переможницю і, звісно ж, даруємо наш комікс. Але давайте я вам зараз все ж таки розповім, які факти були правдою. Так, справді, в це важко повірити, проте серія про Бодю майже чотири роки показувала дуже низькі продажі і була на межі закриття. Лише шалене терпіння та віра всієї команди видавництва дозволило дати шанс цим книгам бути оціненими молодими та досвідченими мамами, а також спеціалістами з мовлення. Справді, знадобилося аж цілих два роки для того, щоб ми змогли підписати контракт та передати книгу в роботу редакції. І лише розуміння того, наскільки ця книга важлива і може стати підтримкою для багатьох малюків та мамів, дозволило довести ці перемовини до завершення. П'ятий факт багатьох заплутав, проте це справді так. Звучить це неймовірно, але з іншої сторони, хто таке вигадає? І це справді так. Нашу перекладачку впродовж багатьох років на книжкових ярмарках запитували про те, чи раптом не вона проілюструвала книжку про павучинку, коли бачили фотографію мисткині. Тож в якийсь момент вона задумалася, що справді було б класно вивчити німецьку мову та й перекласти наступну частину. І останній правдивий факт надзвичайно милий. Це справді так, що у зимовому вімельбусі ви можете знайти Аліну та маленьку Лукію.